Світ транспорту змінюється швидше, ніж ми думаємо. Toyota Motor Corporation інвестує 400 мільйонів доларів у роботаксі разом із Pony AI, компанією, що розробляє автономні автомобілі нового покоління. Їхня співпраця почалася ще у 2019 році, і головна мета проста – створити таксі без водія, яке можна буде запускати масово. Нові роботаксі створюються на базі електричного SUV Toyota bZ4X. Це вже не прототипи, це серійні автомобілі, оснащені автономною системою сьомого покоління. Виробництво налагоджено на заводах GAC Toyota в Китаї, а вартість автономних технологій за останні роки знизилася приблизно на 70%. Це відкриває шлях до масового використання. Перші тисячі роботаксі планують запустити у великих містах Китаю – Пекіні, Шанхаї, Шеньчжені та Гуанчжоу. Саме Китай може стати першою країною, де автономні таксі стануть звичною частиною міського життя. Бізнес-модель змінюється. Замість продажу автомобілів людям компанії створюють флот автономних машин, що працюють як сервіс перевезень. Toyota бачить майбутнє не як автовиробник, а як глобальна компанія мобільності з автономним транспортом, сервісами підписки та інтеграцією у розумні міста. У цій гонці вони не самі. Серед конкурентів Waymo, Baidu, WeRide та Tesla. Якщо масштабування пройде успішно, роботаксі можуть зробити поїздки дешевшими за традиційні служби таксі, змінити міську інфраструктуру та поступово витіснити професію водія. Майбутнє транспорту вже на дорогах. Якщо було цікаво, підписуйся та став вподобайку. Дякую.